Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, їх фінансові показники і що це за компанії. В цьому відео чотири компанії. Одна це McCormick and Company, друга McDonald's Corporation, третя Medtronic P L C і четверта NextEra Energy. Подивимось на їх фінансові показники, поговоримо, що це за компанія, і подивимось на їхні мультиплікатори. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перша компанія McCormick енд Co. За рік часу компанія в мінусі на сімнадцять з половиною відсотків, за п'ять років компанія в мінусі на півтора відсотки і за максимальний період часу компанія в плюсі на дві тисячі сімсот сімдесят сім відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто один долар шістдесят вісім центів на одну акцію, яка на даний момент варта сімдесят чотири з половиною долара. Трішки про компанію, що це таке. McCormick and Company Incorporated виробляє, продає та розповсюджує спеції, суміші приправ, прянощі та інші ароматні продукти для харчової промисловості. Він працює у двох сегментах – Consumer і Flavor Solution. Споживчий сегмент пропонує спеції, трави та приправи, а також приправи та соуси, десерти і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна перейти, подивитися, почитати. Ось, можливо, от такі фірми ви десь бачили на якихось різних приправах. Наприклад, я бачив отаку Каміс як найчастіше. Подивитися на їх фінансові звіти, перейти, почитати, розібратися більш детальніше. Ну, або так само можна читати на цьому сайті різні статті. Наприклад, що тут всього McCormick оголосили сорок два центи на акцію дивідендами і так далі. Різні статті можна переходити читати. Мене більш цікавлять фінансові показники, що у них тут є. І бачимо, з дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять третій компанія зросла із чотири і два мільярда до шість і шість мільярда. Тобто десь так наполовину. Щороку вони там плюс п'ять відсотків, плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка, плюс дванадцять, плюс п'ять, в середньому десь плюс п'ять відсотків роблять з року в рік по ревеню, по дохідності. Gross profit бачимо із один і сім виріс до два і п'ять мільярда, що вже трішки краще. Net income, от з ним тут невеличкі проблемки. Бачимо, він хоч і зріс із триста шістдесяти чотирьох мільйонів за ці дев'ять років до шістсот двадцяти чотирьох, тобто в два рази, але останні три роки вони по net income, по чистій прибутковості після сплати там всіх зарплат і податків і так далі, йдуть на зменшення. Ось було три роки назад сімсот три мільйони, потім шістсот сорок чотири мільйони, і зараз їм лишилося шістсот двадцять чотири мільйони. Кількість акцій, бачимо, що вони довипускають їх, але це роблять зовсім незначною кількістю. Тут нуль цілих п'ять десятих відсотка, нуль цілих тридцять три відсотка, тобто менше одного відсотка. І за ці дев'ять років, в принципі, вони трішки довипустили акцій, але не так уж і багато.
І пі ес у них зріс із один п'ятдесят п'ять до два п'ятдесят два за ці роки. І на даний момент, наприклад, в цьому році, в минулому році був такий самий. Дивіденди вони збільшують із року в рік, бачимо, із нуль вісім вони збільшились до один і п'ять. Тобто щороку на п'ять, вісім, дев'ять, десь на сім відсотків щороку в середньому вони збільшують дивіденди. На сайті є така вкладочка, як Forecast, прогнози на майбутнє, що прогнозують аналітики цього сайту. Цьому сліпо вірити не потрібно, це лише прогнози, нічим не підкріплені, тому то, що тут написано, це не означає, що так буде на сто відсотків. За наступні дванадцять місяців прогнозують наступне, що найнижча ціна це має бути п'ятдесят сім доларів, яку вони спрогнозували через рік, через дванадцять місяців, тобто мінус двадцять три з половиною відсотка. Нормальна ціна це сімдесят сім доларів одинадцять центів, тобто плюс три і три відсотка. І максимальна ціну, яку вони там прогнозують, це вісімдесят вісім доларів за акцію, тобто плюс майже вісімнадцять відсотків. Аналітики по голосах розподілилися: один strong sell, один sell, шостеро тримають hold і нуль buy, і двоє кажуть strong buy, ми купуємо напевно. По мультиплікаторам бачимо наступне. Пі ен і на даний момент двадцять вісім з половиною, форвардне P на E прогнозують двадцять чотири і два, пек майже чотири, досить таке високе, роє чотирнадцять. Інші показники натискайте на паузу, собі розглядайте, якщо вам це потрібно. На мою думку, така цікава компанія, більш про дивіденди, більш про стабільність. Тим більше зараз ось вона так добре впала в ціні і бачимо, що можна купити її там по сімдесят чотири долари. Думаю, вона і далі буде рости таким невеличким темпом. Ну, плюс дивіденди, якихось вісім відсотків в рік може разом получатися. Не дуже багато, але така більш пенсійна <laughs> акція. Хоча, звісно, щоб більш детальніше зрозуміти, треба копнути в їх фінансові звіти з року в рік, порахувати, подивитися і оцінити. Ну, але на перший погляд просто така дивідендна компанія стабільна. Наступна компанія McDonald's. Думаю, всі її знають, про неї всі чули. За один рік компанія в, в мінусі на сім з половиною відсотків. Досить добрий був момент купити її ось тут по двісті сорок вісім. Це в, в жовтні дванадцятого дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні дванадцятого числа. За п'ять років компанія в плюсі на сорок відсотків і за максимальний період часу компанія в плюсі на сімдесят сім тисяч відсотків, що просто дуже багато. Компанія виплачує дивіденди у розмірі дві цілих сорок чотири, майже два з половиною відсотки річних, тобто шість шістдесят вісім долара на одну акцію, яка коштує зараз двісті сімдесят три долари. Що це за компанія McDonald's, думаю, ви всі знаєте, але прочитаємо, що тут написано. Корпорація McDonald's управляє ресторанами під маркою McDonald's у Сполучених Штатах і за кордоном. Він пропонує їжу та напої, включаючи гамбургери та чізбургери, різноманітні сендвічі з куркою, картоплею фрі, коктейлі, Десерти, морожене, печиво, пироги, безалкогольні напої, каву та інші напої і повний або обмежений сніданок, а також продає різні інші продукти під час обмежених за часом акцій. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт, точніше, це вже більш так для інвесторів, ось вкладочка. Можна сюди перейти, подивитися, і якщо хочете заінвестувати, тут ось їхні квартальні звіти, є річні звіти, дивитесь, читаєте, що вони там розказують і як вони кажуть, заінвестуйте в нас. Я ж перейду до фінансових показників сайта агрегатора і побачимо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій, як би там всі не любили McDonald's, але компанія на одному і тому самому місці по ревеню двадцять п'ять мільярдів, що тоді був дохід, що зараз. Написано в двадцять третьому, що вони якби в плюсі там на десять відсотків, але бачимо, що тут були роки, коли і двадцять три, і дев'ятнадцять були, а дев'ять років назад це було знову ж таки ці самі двадцять п'ять з половиною мільярдів. Gross profit тут уже набагато краще. Із дев'яти майже десяти мільярдів вони зросли до майже п'ятнадцяти мільярдів. А по net income із чотири з половиною мільярда чистий прибуток їх зріс до вісім з половиною, тобто майже в два рази, причому останній рік ось був так плюс тридцять сім відсотків. Кількість акцій вони роблять байбеки стабільно, викуповують, і з дев'ятсот сорока п'яти стало сімсот тридцять два, що для нас, як для інвесторів, досить добре. Ну і в сумі за цю, за рахунок цього більшість акцій і росте. І пі ес виріс із чотири і вісім до майже одинадцять з половиною. Дивіденди компанія збільшує стабільно із року в рік, щонайменше на п'ять відсотків, на чотири сімнадцять. От останній рік було плюс десять відсотків. І по вкладці Forecast, що нам прогнозує майбутнє, ці аналітики, бачимо, за наступних дванадцять місяців прогнозують, що найнижча ціна буде двісті вісімдесят сім доларів, тобто плюс майже п'ять відсотків. Нормальна ціна має бути взагалі триста шістнадцять доларів, тобто плюс п'ятнадцять відсотків. І найвища ціна, яку вони прогнозують, це триста п'ятдесят п'ять доларів за акцію, тобто плюс тридцять відсотків за наступний рік. Ніхто не голосував за продаж, за тримання тримають семеро людей, одинадцять buy купують і ще десять strong buy. По мультиплікаторам бачимо наступне. Пі ен і двадцять три і двадцять шість, Forward на P N E двадцять з половиною, пек три сорок вісім, роє не показується у них. Інші показники натискайте на паузу, собі розглядайте. McDonald's – ще одна компанія, в яку я цілився на початку свого інвестування. Тоді вони коштували щось там двісті сорок — двісті двадцять доларів за акцію. Це був двадцять перший рік, кінець двадцять першого року, і я думав, блін, класно, але трішки дорого, бо я тоді відкладав тільки по двісті п'ятдесят доларів на інвестиції і міг купити тільки одну акцію, і думав, блін, якось шкода, не хочу. В сумі Сам бізнес зараз пропонують, вони хочуть відкривати аналоги, такі як Starbucks, типа кофе, що було на винос і на місці. І це може бути таке добре розширення для них. Ну, але подивимося, що з цього буде. В загальному компанія так само для дивідендів більше і для такої стабільності, як на мою думку. Якихось великих іксів поки що вона не має давати. Коли от вони реалізують то, що вони там хочуть з кавою на винос, то можливо там уже буде щось цікавіше. Ну, а так в загальному нормальна компанія, яку можна собі тримати для стабільності. Наступна компанія Medtronic пі ел сі. Бачимо, що за рік компанія в мінусі на чотири з половиною відсотка. Хоча хто заходив в неї в жовтні двадцять третього, то зараз в доброму такому плюсі. За п'ять років компанія знову ж таки в мінусі на ті самі чотири з половиною відсотки. За максимальний період часу компанія в плюсі на п'ятнадцять тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі три двадцять шість відсотка, тобто два сімдесят шість долара на одну акцію, яка коштує зараз вісімдесят чотири долари. Трішки про компанію. Medtronic пі ел сі розробляє, виробляє та продає медичну терапію на основі пристроїв систем охорони здоров'я лікарям, клініцистам і пацієнтам у всьому світі. Сердечно-судинний сегмент портфоліо пропонує імплантовані кардіостимулятори, кардіовертери, дефібрилятори та пристрої серцевої ресинхронізаційної терапії. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, почитати. Написано ось у них про ці, про пацієнтів, скільки вони там спасли за допомогою цього. Переходьте, дивіться собі, розглядайте, читайте їх фінансові звіти і розбирайтеся більш детальніше. Знову ж таки, на іншому сайті можна читати різні статті, які виходять про ту або іншу компанію. Я ж перейду до фінансових показників. Що ми тут бачимо? З дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із по ревеню з двадцяти мільярдів до тридцяти одного мільярда. Ідуть вони не таким і швидким темпом. Дуже великий ріст у них якраз таки був з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий. Там ось було плюс двадцять відсотків, тут плюс сорок відсотків. І далі вони мають плюс два відсотки щороку. І бачимо, двадцять третій у них був відносно попереднього року мінус півтора відсотки. Gross profit із чотирнадцяти мільярдів зріс до двадцяти з половиною, що досить таки добре. Net income виріс із два і шість мільярда до три і сім мільярда. Хоча попередній рік, двадцять другий, у них був набагато кращий, вони мали там п'ять мільярдів ікс два за останні ці вісім років. Зараз вони відкотилися на двадцять п'ять відсотків назад. Кількість акцій, бачимо, що вони більше випустили, чим викупили, але останні сім років вони більше як викуповують не набагато, там один відсоток, півтора відсотки, пів відсотки. І пі ес зріс із два сорок один до два вісімдесят два, не досить таки багато, але знову ж таки це відносно цього року, останнього двадцять третього. Якщо дивитись на двадцять другий, то там було набагато все краще.
Із два і чотири зросло до три і сім. Дивіденди компанія стабільно виплачує і збільшує. За ці дев'ять років з один і два збільшилось до два і сім. По прогнозам аналітиків цього сайту бачимо наступне, що за найближчий рік ціна найнижча, яку вони прогнозують, це вісімдесят два долари, тобто мінус три і два відсотка. Нормальна ціна має бути дев'яносто п'ять доларів, тобто плюс дванадцять з половиною відсотків. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це сто шість доларів, тобто плюс двадцять п'ять відсотків. Аналітики один Strong Sell, нуль Sell, чотири Hold, чотири Buy і три Strong Buy, тобто точно купують. Мультиплікатори нам говорять наступне: P N E двадцять шість і вісім, Forward P N E п'ятнадцять з половиною, P E G, ого, сім і сім, дуже такий високий. R O E всього вісім відсотків. Моя думка про компанію. Досить цікава ціна на даний момент. Почитати треба звіти більш детальніше і почекати наступний звіт, що у них там буде. Можливо, цікава компанія, в яку можна заінвестувати, отримувати дивіденди. Ну, але знову ж таки треба так трішки більш детальніше розібратися, тому що от вони там доходили ось до своїх якихось піків там по сто тридцять — сто сорок доларів за акцію. Зараз відкотились до вісімдесяти п'яти, але це така досить цікава ціна. Плюс показники у них досить такі цікаві, але неоднозначні. Треба більше глибше копнути, на мою думку. І наступна компанія NextEra Energy. За рік вона в мінусі на пів відсотка. Хто ось тут зайшов в жовтні двадцять третього по сорок дев'ять, вітаю. Зараз ви із сорока дев'яти, із п'ятдесяти доларів виросли до сімдесяти семи. За п'ять років компанія в плюсі на шістдесят відсотків. І за максимальний період часу компанія в плюсі на три тисячі триста сімдесят відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі два шістдесят сім відсотка на акцію, тобто два долари шість центів на одну акцію при вартості сімдесят сім доларів на акцію на даний момент. Про компанію NextEra Energy: через свої дочірні компанії виробляє, передає, продає, розподіляє електроенергію роздрібним і оптовим клієнтам у Північній Америці. Компанія виробляє електроенергію за допомогою вітрової, сонячної, ядерної, природного газу та іншої чистої енергії. Він також розробляє, будує та експлуатує довгострокові контрактні активи, які складаються з екологічно чистих енергетичних рішень, таких як об'єкти відновлення генерації, проекти акумуляторних накопичувачів та об'єкти передачі електроенергії і так далі. Ось так виглядає офіційний сайт, можна собі перейти, подивитися, бачимо зелена енергетика, аля розказують, що це буде майбутнє. Перейти різко на неї, в принципі, не досить таки получається. Хоча я маю цю компанію у себе в портфелі, якогось високого скачка не буде, як прогнозують деякі аналітики, ну але подивимось на їх фінансові звіти, на їх цифри. Що ми тут бачимо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій компанія по ревеню зросла із сімнадцяти з половиною мільярдів до двадцяти восьми мільярдів, майже в два рази.
І дуже добре йдуть вони останні два роки, двадцять другий, двадцять третій, бачите, плюс двадцять два відсотки, плюс тридцять чотири відсотки. Gross profit зріс із майже дев'яти до майже вісімнадцяти мільярдів, тобто ікс два. Net income у них зріс із два і сім до сім і три, і тут вони вже зробили ікс три, так сказати, за ці дев'ять років, тобто плюс там тридцять відсотків що, щороку. Ну, хоча дуже сильно вплинуло просто останній рік, двадцять третій, який вони, в якому вони зробили плюс сімдесят шість відсотків. Кількість акцій не досить добре. Бачимо, що вони більш довипускають і не роблять пейбеків за ці останні дев'ять років. І із один і вісім вони збільшились до два нуль п'ять. І пі ес у них зріс в два рази із один п'ятдесят один до три і шість, що дуже добре. Дивіденди на акцію вони збільшують із нуль сім до один і вісім щороку на мінімум на десять відсотків вони, е, збільшують свої дивіденди. Прогнози від аналітиків цього сайту на наступні дванадцять місяців такі, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це сорок чотири долари за акцію, і акція має впасти на сорок три відсотки. Нормальна ціна, яку вони прогнозують, це сімдесят два долари за акцію, і знову ж таки мінус шість відсотків має бути за наступні дванадцять місяців. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, дев'яносто п'ять доларів за акцію, тобто плюс двадцять три відсотки. І хоч тут ось показники якби на зменшення, то аналітики розподілились наступним чином. Один тільки каже strong sell, нуль каже sell, троє hold тримають, сьомеро buy і ще п'ятеро strong buy. Незважаючи на те, що тут показується, аналітики кажуть, ми купуємо ось сьомеро і п'ятеро, дванадцятеро кажуть, ми точно йдемо вперед <laughs> до цієї компанії. По мультиплікаторам бачимо наступне: P N E двадцять один, Forward на P N E таке саме двадцять один, P E G два шістдесят вісім і R O E шістнадцять тридцять сім. Інші показники натискайте паузу, розглядайте. Як говорив раніше, маю цю компанію у себе в портфелі. Для мене досить цікава компанія. Я не кажу про те, що от вона має рости шаленими темпами, але так стабільненько, на мою думку, має рости. Тим більш, якщо собі докуповувати або усереднювати її по таким цінам, ось як п'ятдесят доларів, ось, ось тут було п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, то досить така добра ціна. Зараз по сімдесят сім, ну, в принципі, теж. От, але от такі ціни, які там по п'ятдесят, для мене це дуже було добре. Я собі докуповував ще цю акцію. І якщо мені подивитися на неї через свого брокера, то можете ось тут бачити компанія NextEra Energy, п'ятнадцять акцій, середня ціна п'ятдесят чотири долари за акцію, тобто зараз в плюсі я по ній на сорок один відсоток, і в неї ще є NextEra Energy Partners, так само в плюсі на тридцять відсотків по ній на даний момент, що для мене досить таки добре. Як завжди в кожному відео говорю, що якщо не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів. Один це, наприклад, Interactive Brokers, який ви зараз бачите, або другий це Trading двісті дванадцять. Посилання під відео, На каналі шукайте відео довгі, там як зареєструватися, покрокова інструкція до того або іншого брокера. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку про ці компанії, які були в цьому відео. Чи маєте якісь компанії в себе в портфелі, чи ви собі купили, чи хотіли б собі купити, придбати. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайку, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.